Петро Петровичу, чим порадував народний депутат вчора?
Вчора з робочим візитом в Менській центральній районній лікарні побував народний депутат Валерій Давиденко. Перед тим, як приїхати, його представники у нас запросили, в чому ми вкрай нуждаємося для лікування хворих. Тому був складений попередній список препаратів, витратних матеріалів, які необхідні для лікування хворих. До цього переліку цих препаратів війшли системи для переливання крові, шприци, вата, бінти, антибіотики вкрай необхідні, розчини для інфузіонної терапії та ще багато-багато препаратів, які вкрай необхідні. Ці препарати будуть використані для хворих, які поступають на лікування в стаціонарне відділення Центральної районної лікарні в екстреному порядку, а також ті хворих, які, на превеликий жаль, ні за що придбати собі ліки на лікування.
Об'єми?
Об'єми повністю достатні, тобто для цього необхідно пролікувати 10 і більше хворих, дивлячись від нозологічної одиниці, дивлячись від захворювання. Тобто це не одиничні ампули.
Дякую, Петро Петровичу. Але виникає ж інше питання. Ви ж, до речі, депутат обласної ради. Ну, наскільки є ефективним от таке використання депутатів, а я вчора був присутній на прийомі, дуже багато прохачів приходило з проханням матеріальної допомоги. Можливо, народного депутата доцільно було б використати на більш високому рівні створенню такої держави, в котрій це все було б, і робочі місця, і бюджет, і підприємства.
Ви знаєте, Сергій Миколайович, що я скажу, що я жду і думаю, дочекаюсь того часу, коли ми перейдемо до Від прохачів і людей, які щось дають. І в мене теж прохають, як в депутата обласної ради. І я в цьому році роздав різних матеріалів по фельдшерсько-акушерських пунктах десь на 30 тисяч гривень, починаючи з велосипеда в Данилівці, закінчуючи кушеткою в Слобідці. Це, звичайно, як безвихідь з нашого скрутного становища. Все-таки треба дожити до того варіанту, коли все це буде в плановому порядку, як в цивілізованій державі. Коли людина, поступаючи в лікарняні заклади, має можливість бути забезпечена тими ж самими системами, тими ж самими шприцами, тими ж самими медикаментами і всім іншим. І не тільки в медичній галузі, а всім іншим.
Можливо, для того, щоб так сталося, ну, масштаб мислення наших виборців мав би зрости з рівня прохання
Побутового
до рівня творення держави, суспільства, успішного.
творення. Звичайно, звичайно. І я думаю, що прийде час, коли, і він не так далеко, коли депутати будуть не використовуватись не для того, щоб давати своїм виборцям, а щоб створювати умови на законодавчому полі для того, щоб держава існувала адекватно і забезпечувала всі потреби своїх виборців.
Тобто можна сказати так, що якщо прийдуть два депутати, один пообіцяє успішну державу, а другий пообіцяє гречки роздати, то
То треба вибирати того, який пообіцяє адекватну державу.
першого створити державу, а не той, хто роздасть гречку.
Державу. Да, звичайно.
І тоді і будуть депутати, і буде їм підтримка, і тоді ми отримаємо і те, і інше, і інше.
І інше, і те, і інше. Ми отримаємо ефективну державу, а в ефективній державі буде не тільки гречка, а й мед.
Дякую, Петро Петровичу, успіхів вам!
Дякую, дякую.